Італію також запросили взяти участь у Раді миру. Тож я повідомляю вам новину. Очевидно, що те, що ми завжди говорили, є застосовним. Я вважаю, що Італія може відіграти провідну роль у побудові мирного плану, і тому ми готові зробити свій внесок. Зрештою, мені здається, що Італія дуже активний гравець у регіоні. Як ви знаєте, вона підтримує добрі стосунки з усіма іншими регіональними країнами, і тому ми задоволені та зробимо все можливе, щоб зробити свій внесок, який, як ми вважаємо, змінить ситуацію.
Не забули італійського міністра оборони Гвідо Крозетто. Він висловив свою думку, хто має зупиняти війну в Україні.
Італія не починала цю війну. Україна не починала цю війну, Європа не починала цю війну, НАТО не починало цю війну. Хтось почав це, і це та сама людина, та сама нація, яка може закінчити це завтра. І це не триватиме безкінечно і закінчиться, незалежно від того, що проголосує наша країна. Те, за що голосує наша країна, має іншу цінність.
А ще він собі вирішив через чотири роки повномасштабної війни, найбільшої з часів Другої світової і довшої за ту, яку московити називають Великою Вітчизняною, він собі вирішив заявити, що Україна не зможе перемогти.
З дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні невпинний наступ Москви зріс на півтора відсотка, що коштує тисячі смертей на день. Україна не може і ніколи не виграє війну. Україна намагається вижити. Справжня перемога України залишається актуальною і сьогодні.
Містер Трамп, мабуть, мало зважає на думку українців. І щоб додати нам ще більше скептицизму до мирних американських потуг, очільник штатів заявив, що це буцімто Україна, а не Росія, гальмує укладення потенційної мирної угоди. Про це він заявив в інтерв'ю Reuters. Я думаю, що Путін готовий укласти угоду. Я думаю, що Україна менш готова це зробити, сказав Трамп. На запитання, чому ж тоді переговори під керівництвом США досі не допомогли завершити війну, той відповів лаконічно: Зеленський. І Володимир Зеленський відповів на ці горезвісні і не перші уже звинувачення від свого американського колеги. Тож слухаємо.
Я вважаю, якраз у України ініціатива в переговорах. Я вважаю, ми швидше, ніж Росія в цьому. Я вважаю, ми дуже добре працювали з американською стороною. Ми просто знаходимося в деяких питаннях не на одному боці. Все зрозуміло, я захищаю інтереси нашої держави. І, і ультиматуми, на мій погляд, не працююча модель в демократичних відносинах між країнами. <clears throat> Ми повинні чітко знати, що війна не відновиться знову одразу через місяць, два, три, або після того, як не буде або закінчиться термін президента Трампа. Гарантії безпеки повинні бути діючі, гарантії безпеки повинні, щоб була віра передусім українського народу, а не будь-якого лідера світу. Просто людей, які вірять, і які наші люди, які розбираються в гарантіях безпеки через цю війну набагато краще, ніж більшість міністрів оборони світу. Просто звичайні люди. Тому що вони вже розбираються, які ракети, звук якого шахеда, що відбувається, від чого і коли треба ховатись, чого не вистачає, як жити, як жити без електрики, вибачте. Ну і тому тут абсолютно досвідчений, на жаль, через війну досвідчений народ, який хоче знати <clears throat> чіткі гарантії безпеки і вірити в них. Мені здається, що це номер один.
Також президент повідомив, що Росія гальмує її обміни, адже наприкінці минулого року були певні домовленості щодо обміну військовополонених тисяча на тисячу. І це так і не відбулося саме з небажання Кремля. Росія затягує усі процеси, починаючи з гуманітарного треку, каже президент України. Тож на тлі такої позиції Росії Зеленський закликав до посилення тиску на країну-агресорку. Далі цитую: «Питання не в бажанні, питання у тиску. Потрібен достатній тиск на Росію і все закінчиться. Я вважаю, що ми дуже близькі до цього», поділився він. Неможливо не погодитися з президентом про те, що йдеться про тиск на Російську Федерацію. Чим більше тиску, у тому числі і санкційного, і військового від українських сил оборони, які мали бути забезпечені усім необхідним від союзників, тим менше можливостей у Російської Федерації здійснювати агресію проти нашої держави і проти третіх країн. Але, бачите, у світі до цього досі ставляться по-філософськи, так би мовити. Так, не всю зброю, яку Україна просить, дають, натомість звинувачують Україну у буцімто неготовності до миру. Але, бачите, щось там десь у тих країнах, у Франції, Італії, де пропонували говорити з Путіним, ну не готові вони чомусь частину своїх земель віддати Путіну в обмін на мир в регіоні. Ну якось не готові вони ділитися землею, а Україні десь там то Трамп, то якісь європейські союзники кажуть: ні-ні-ні, треба віддавати частину території заздалегідь. Так, Росія її не контролює, але коли Росія буде її контролювати, настане мир. Делулу. На міжнародній арені це називається делулу.
Пане Ігоре, на вашу думку, що змусило е, пана Крозетто, е, міністра оборони Італії, робити такі заяви щодо України?
Ну, дивіться, там же ж, окрім його пасажу, що Україна ніколи не переможе, все ж таки є прекрасне розуміння, що потрібно збільшувати тиск безпосередньо на Москву. Тобто, в принципі, навіть його констатація про неможливість перемоги України, ну, з точки зору чого? З точки зору, наприклад, повернення до кордонів там дев'яносто першого — дві тисячі тринадцятого років, ну так, військовим шляхом зараз це проблемно. Але ж Україна – це та держава, яка нав'язує асиметричну стратегічну оборону, а отже і може зараз дуже серйозно посувати якраз можливості російського агресора, зменшуючи такі можливості, що, власне, і робиться. Тут точно є велика помилка багатьох наших партнерів, які намагаються все оцінювати, співставляючи напряму. Тобто вони видивляються, ну, умовно кажучи, Росія, в неї більше фінансування, більше армія, більше, у неї взагалі там у Росії взагалі ядерна зброя є і так далі, і тому подібне. Ну, відповідно, по калькуляції, значить, Україна має десь там програти. От. Але ж, знову ж таки, ми ж розуміємо, що є різні події, є політичне становище, економічне становище, суспільні різні погляди і багато чого іншого. Інформаційна та ж сама сфера доволі серйозно впливає. Якби, власне, ми враховували так, як це було подано в спічі італійського очільника Міноборони, то, ну, точно ми б уже програли в двадцять другому році, ну, десь, я думаю, там, е- можна було б казати, березень, квітень, то це був би кінець. Але ж нема кінця, дійсно. І, ну, з іншої сторони, що той же ж е, е, якраз міністр, він же ж говорить, що е, Україна е, витримує натиск, і він це подає безпосередньо як перемога. Ну, якщо говорити про перемогу, то якщо говорити про стратегічну, звичайно, збереження української держави, збереження її суверенітету, збереження західного курсу і е, цементування західного курсу, це було б стратегічною поразкою Російської Федерації. Бо Росія розпочала цю війну заради того, аби або поставити повністю промосковську владу, або тотально просто знищити, стерти з лиця землі безпосередньо всю Україну. Ні одне, ні інше їм не вдалося. Тому це є безпосередньо стратегічна поразка навіть в умовах взяття під контроль там зараз там дев'ятнадцять відсотків української території, там дев'ятнадцять з лишком. Але, тим не менш, ми ж маємо прекрасно розуміти, що Війна, вона колись закінчиться, але ж це не означає завершення протистояння. Бо за будь-яких параметрів, але Україна буде працювати над відновленням своєї територіальної цілісності, переводячи цю тему в політико-дипломатичне русло. Україна не приховує а, безпосередньо своїх планів, ну і цілком очевидно, що і навіть в мирному плані Трампа, по суті, це і прописується, що зобов'язується силовим методом не повертати території. Але у нас ніхто не може забрати політико-дипломатичний. Тому говорити, що Україна ніколи не виграє, ніколи, як то кажуть, не кажи ніколи. Україна доказувала і буде доводити неодноразово, що вона може ламати усталені правила, практики і мислення, і безпосередньо меншими ресурсами, але досягати бажаного. Просто іноді треба більше часу, більше, можливо, винахідливості, але це все у українців є, і тому я б не був настільки песимістом.
А щоб вже закрити тему італійського міністра оборони з його заявами, чому я так прискіпливо ставлюся? По-перше, його довго не було чути, і позиція Італії нам здебільшого озвучувалась через позицію пані Мелоні. А проте, ось, наприклад, сьогоднішня його заява, що ні Італія не починала війну, ні Україна не розпочинала війну, а є той, хто її розпочав, той і має її завершити. В цьому що? Ну от уявімо, Друга світова війна. Хтось прийшов і каже, що ми війну не починали, хай Гітлер її завершує. Ця б війна завершилася чи ні? Чи е, в таких заявах е, взагалі проявляється той ірраціональний тваринний страх європейців перед Росією?
Ну, вибачте, але Гітлер, Гітлер, точніше, гітлерівська Німеччина капітулювала. На той момент Гітлер вже мертвий був, коли це відбулося. А, і, в принципі, ми ж маємо розуміти, що зараз ні в кого із країн Заходу, окрім хіба що Балтійських держав та Польщі, немає бажання, щоб отримати капітуляцію саме Російської Федерації. І в цьому, як на мене, найбільш концептуальна проблема нинішньої війни. Тобто, попри те, що у Сполучених Штатах змінилася адміністрація, попри те, що відбулася низка виборів, але підхід, по суті, лишається байденівський – не дати Росії можливості програти і не дати можливості Україні виграти. І навпаки. І це, відповідно, дуже серйозно тисне, особливо в умовах війни на виснаження, що ми, власне, і бачимо. І коли український президент виходить із заявою і каже, Слава Богу, нам привезли додатковий пакет ракет для П П О, бо тих ракет банально не було для багатьох установок, то, вибачте, в цьому моменті є питання, а чого цих ракет тоді не було? Чого не вистачає сьогодні? Е, самих ракет, так, є їх дефіцит. Так а що треба робити для того, щоб їх менше застосовувати? Е, як на мене, варіант однозначний – посилювати тиск, посилювати тиск безпосередньо на Російську Федерацію е, і робити все, аби Путін пішов на необхідний компроміс. А Путін же ж цього не робить. Путін, навпаки, страшить Європу орешником по Львівщині і орешник, який розміщений в Білорусі, продовжує розказувати, що е, цілі так званої С В О будуть виконані. Де Путін зараз е, хоч трошечки змістився, принаймні публічно, в своїй риториці? Я не кажу про різні групи. Дмитрієв, ясно, там такий голуб миру, Лавров, ясно, там і компанія, е, відповідно, яструби, яструби війни. Ну, але ж сам Путін, ми ж бачимо його слова. Тому, в принципі, до речі, от як ви кажете про Італію, до речі, я б тут згадав нещодавню заяву а, все ж таки Джорджі Мелоні. І вона ж чітко вказала, що а, війна в Європі, а, її відстрочити можна буде безпосередньо підтримкою України зараз. Так, ми мали певні проблеми з Італією в минулому місяці. Ми бачили а, і цю і зірвання теми репараційного кредиту, але пішли планом Б. Бачили затримки з прийняттям рішення по допомозі на двадцять шостий рік. Але ж все одно на рівні Італії ці рішення були прийняті. І попри навіть певну опозицію до України всередині самої італійської коаліції, ми бачимо, що рішення приймаються. І тому я думаю, що це якраз і показує необхідність, ну, все ж таки збільшення, власне, цього тиску. І коли вже Італія говорить про необхідність тиснути на Путіна, ну, я думаю, що на це точно мають звертати увагу. І, до речі, в тих же самих Сполучених Штатах. Ми знаємо прекрасно про відносини Трампа і Джорджі Мелоні.
Диктатор Путін висунув свого носа, розповів усім на церемонії вручення грамот про те, як Російська Федерація буде продовжувати свою С В О, допоки не буде досягнено цілей і задач Росії. І, власне, знову таки заліз назад.
Тож, яка нині стратегія у Російської Федерації стосовно України? Бо є дуже багато світових подій, на які багато переключили увагу, і ми теж ми за ними спостерігаємо, але ж в Україні нічого в цей момент не змінюється, і є якісь процеси, які стосуються безпосередньо нас. Давайте почнемо розмову з них. Що наразі собі думає диктатор, яка буде найближча стратегія?
Буде продовжувати робити так, як він працює. Росіяни вважають, що вони е, досить ефективно рухаються в тому напрямку, який вважають для себе важливим. І вони, а головне, це вважає Китай. Те, що робить зараз Російська Федерація, вчергове підтверджує, що продовження цієї війни відбувається багато в чому якраз через волю Китаю, тому що за багатьма вимірюваними показниками для Російської Федерації логічно було б піти на угоду. І насправді та угода, яка могла б бути заключена, вона для Росії була б досить вигідною. Це очевидно, що їм вигідніше було б зараз зупинитись, отримати поступове зняття санкцій. Вони б де-факто залишили за собою значну частину окупованих територій і не понесли б жодного міжнародного покарання досить серйозного. Тобто, за логікою, цього було б більш ніж достатньо, щоб погодитись зупинити цю війну, якби був принаймні якийсь намір цю війну зупиняти. Продовження цієї війни – це головний інтерес Китаю. І, очевидно, Російська Федерація в цій ситуації виконує ще певні домовленості з Китаєм. Вони бачать, що так, український народ незламний. І ми тримаємось так, як не витримали б, ну, мабуть, більшість так, з наших союзників, якщо брати, наприклад, європейські країни, то слабко можна уявити, хто чинив би такий опір і на полі бою, і в тилу. Але, попри те, що тримаємось ми, от наш західний тил не дуже то сильно і тримається. І російсько-українська війна, вона є чудовим дестабілізуючим фактором там, для Китаю, для Росії, тому що вони бачать, що це розриває зв'язки, які, ну, виглядали досить нерушимими. До початку російсько-української війни е, існувало таке уявлення про колективний Захід. І часто про це говорили, і от російська пропаганда визначала головним ворогом оцей колективний Захід, що нібито воно все таке єдине, монолітне, вони рухаються в одному напрямку, діють, діють з однією логікою і так далі. Зараз стало очевидним, що ця війна запустила так багато механізмів, які цю єдність розривають, що продовження її тільки погіршує ситуацію.
Ті конфлікти, які є між Штатами, Європою в тому числі, які базуються якраз на невдоволенні одних іншими, їхньої участі в завершенні цієї війни, допомозі в завершенні цієї війни, чи взагалі там визначенні, хто яку роль в цьому відіграє, хто стопорить перемовини, хто в них роль е, якусь позитивну відіграє. І тому сам факт продовження війни, навіть без видимих результатів для Російської Федерації в Україні, в цілому для Росії, Китаю е, на стратегічну перспективу є вигідним, тому що це, ну, дуже розхитує Захід. Ми бачимо, що ситуація погіршується не просто там від місяця до місяця чи тижня до тижня, від дня до дня. Трамп вже починає запроваджувати тарифи на країни, які просто засудили його намір анексувати Гренландію. Це, це що взагалі таке? Що це відбувається всередині НАТО? І це все е, якраз е, частина ланцюгової реакції, яка запущена була цією війною і яка рухається в напрямку занепаду ще активніше, поки ця війна триває.